Вітаю, Миколаїв, 3 червня, 24 рік. Ну, сьогодні у нас такий буде великий огляд майже всіх полів. Всі риють бульбашкові бактерії, шукають на просі. На просі, чуєш те, на просі. Під'їхав на просо показати, ось навіть рослина пустелі, як називають просо, і то у нас загинається. Бачите, які стан її. А соя, яка мені казала, що їй не треба, потрібно дуже багато вологи, вона не витримає, а вона стоїть хоча б що. Ось мене що дивує. Так, ну то таке. Будемо спостерігати. І поки місь просо вже майже засохло, а соя наша не засохла, ми взяли ось таку приспособу і зараз будемо рити, шукати бульбашкові бактерії. Де ж їх тут нарить? А зараз ми десь ринемо, ось де ми пошкодили, оприскування проводили, пошкодили рослини, і ми їх тут вириємо, так сказати. Їх не шкода. Ну тут хоча така густота, це навіть де їх там вирощують, де в основному сою, це занадто. Ну, ми тільки набираємося досвіду. Риємо, риємо, спробуємо в прямому ефірі. Ні, в прямому ефірі, мабуть, не вийде. Ой, що неможливо вставити лопату. Думав відео зняти, пошукати вологи. Яка тут волога? Ви що, смієтеся? Яка тут волога? Які тут бульбашкові бактерії? Немає. Обробляли ми хістік соя. Вирили ми свою сою. І бульбашкових тут немає. Хоч обробляй, хоч не обробляй хістік соя. Ось такий стан рослини. Вирвали ми її, шкода. Та й Бог з нею. При такій спеці вони всі скоро загинуть. Ну, вологи ви зрозуміли. Ось на всю глибину лопатки. Скільки тут сантиметрів 15. Там асфальт. А соя росте. Так що робимо висновки. Ну, зараз ми її обробили. Бур'яни деякі загнулися. А мені все ж цікаво. Зараз ми спробуємо ринути десь в іншому місці. А де ринути? Де в нас солома? Давайте спробуємо там, де в нас солома. Багато соломи, вона тут трошки гірша. І ось тут її забагато. І ми ось так одну рослинку. О, тут трошки м'якше. Де соломка м'якше і вологи більше. Тут волога якась он навіть на коріннях тримається.
Ну, що я вам скажу? Немає бульбашкових бактерій. Хоч ми їх і сік сої обробляли, як кажуть, все воно, мабуть, до сраки. А там Бог його знає. Воно якась одна. Ні, то не бульбашкова бактерія. Це мусор прицепився. Нема. Нема. Більше ми рить не будемо. Є вони, немає. Яка різниця? Росте, росте. Та й слава Богу. Зробимо висновки.